Алла Квач, э, міський голова Залісків, это э, место в Тернопольской области. Э, это все может быть так, но вот этот человек, который стоит здесь, Алла, она победила вообще без денег на выборах. Против нее были деньги, в том числе, может быть, такие деньги. И значит, это возможно в Украине. Не надо пугать, что всегда все, всегда они будут побеждать, потому что Алла победила на своих выборах. Я, вы слышали тут большую политику, тут и члены парламента, и все остальные, но как вы на все это смотрите? Как на вас отражается бизнес-регуляция? Как на вас отражается безвизовые, например? Что у вас происходит? Как живут люди? Реально, вот в вашем селе, потом в вашем городе, потому что мы видели, как они живут в других двух селах и городах.
Ну, в нашому місті дуже багато людей, в нашому районі дуже багато людей е, знаходиться на заробітках. Португалія, Іспанія, Італія, Німеччина, Великобританія, Америка, Польща, хто бідніший до Польщі їде. Дуже багато людей знаходиться на заробітках. Сім'ї розбиваються. Якщо мама чи батько на заробітках, знаєте, діти часом йдуть, як нас кажуть, кантом, не по тій стежині, тому що є гроші, але ще потрібен батьківський контроль. Ось. А так, щоб е, до теми електроенергії, вуличне освітлення минулого року було шістдесят копійок. З січня цього року вуличне освітлення в нашому місті стало два сорок. Тобто за, минуле, за січень і лютий минулого року ми заплатили двадцять чотири тисячі гривень, наша міська рада. Цього року ми заплатили за ті самі кіловати, ті самі кіловати ми заплатили акурат дев'яносто чотири тисячі. Е, ще одне хочу сказати. Напроти Заліщик знаходиться також цукровий завод Кострижівський, який вже роки не працює. Це до теми тих цукрових заводів. Е, ще що би хотіла сказати, що в нас також є і дві гідроелектростанції малесенькі. І так виявляється, що наші гідроелектростанції зареєстровані на Кіпрі. Доходи йдуть на Кіпрі. Вони невеличкі, вони стоять на річці Серет, доходи йдуть на Кіпр. І по паперах ця електро-, електростанція виробляє більше електроенергії, як вона.
А кому вони належать? Ви знаєте про це?
Е, казали, що Чижмару, ну я не можу сказати.
А хто це Чижма?
А щось там, якийсь такий невеличкий папа.
Депутат Радикальної партії Юрій Чижмар.
А обла, обленерго кому належить?
От оцього не можу сказати, але от е, що я вам ще хотіла сказати.
Так.
Е, так як я от, е, отако, ну поясніть мені, отако по-простому. В нас що, закон про корупцію на президента не розпространяється чи як?
У нас по закону
Он, чому, чому
На слайде.
НАБУ может расследовать президента только после ухода его с должности президента.
людину, яка має п'ятсот гривень десь приват... Наскільки...
К сожалению, такую норму записали, когда этот закон шел на второе чтение. Когда закон приняли, написали, что после отставки только НАБУ может заняться президентом. Поэтому они занимаются его окружением, его смотрящими, а самим Порошенко заняться не могут.
Ясно. Ну, е, мой, особисто моя думка, що в нас риба псується з голови. Так як я на Західній Україні говорять, риба псується з голови. А от відколи я владі і дивлюся на цей цирк, бо це інакше не, не назвеш, цирк. У нас злодій на злодій висидить і злодієм поганяє. От вам і вся система. Отому ті, ті пенсіонери змушені копатися в смітниках, тому що вони не мають. То отому в нас народ доведений до межі бідності. Безліч покинутих хатів, старі дороги.
И реально, опять-таки, какая-то компания зарегистрирована на Кипре, я не знаю, там, на Кайманских островах, скорее всего, принадлежащая, вы сами сказали, какому-то депутату или какая, и какому-нибудь другому должностному лицу, заберет все эти места у них, и у них будет одно предприятие, и все деньги оттуда будут идти в офшор. Ну, это же так выглядит, если я на Кипре зарегистрирован, нет? Я думаю, что у нас будет возможность говорить. Сейчас мы уходим на рекламу. Я хочу перейти все равно к Алле Квач, потому что хочу, чтобы ви нам якось пояснили, як виживати, ну, в цих умовах. Ваш рецепт який зараз, Алла?
Рецепт. Я хотіла ще коротко сказати е, про ГЕСи зараз.
Про ГЕСи.
Е, наскільки мені відомо, на Рошені е, зарплату видають в конвертах.
То про що говориться?
Тобто спитається, якщо є закони, то наші очільники держави повинні перші їх дотримуватися.
На п'ятому каналі. Я додам репліку. Десь,
І я ці, це якраз відповідь на те, що він говорив.
Так, тепер недавно, недавно у нас приїхав.
десь, репліку перехоплю вас, ви продовжите. Десь півроку тому в німецькій газеті Frankfurter Allgemeine, це газета номер один в Німеччині, виходить стаття, що на п'ятому каналі, виявляється, теж платять зарплати в конвертах, що, виявляється, немає оподаткування, і навіть зараз ви можете зайти і декларації деяких міністрів, в кого дружини працюють на п'ятому каналі, перевірити, і там це знайти підтвердження. Я надсилаю звернення голові Д Ф С на прізвище Насіров. Кажу, німецька преса пише, що зарплати на п'ятому каналі в конвертах. Проведіть перевірку, вжийте заходів. Приходить мені одна відписка, друга, що це десь в порядку черговості, колись може перевірка дійде, може ні. Нічого вони не перевірили, жодного стягнення не накладено, досі зарплати платять в конверті. Перевірки бізнесу справді тривають, моїх знайомих накладають штрафи мільйонні, перевірки є, і це брехня, що їх немає, і це відбувається попри ті мораторії, які накладені, тому що немає політичної волі підтримувати бізнес, підтримувати внутрішнього виробника, підтримувати національне В В П, а є бажання лише красти з державного бюджету.
Дякую.
Я передаю слово.
Дякую.
Будь ласка.
Тепер ще хотіла сказати, от недавно я спілкувалася з людиною, яка приїхала з заробітків з Польщі. Так отак, як то кажуть, сталося, що він працював у поляка, який випускає, власне, обгортки для цукерок Рошен. І коли йому прийшов останній заказ, він не повірив своїм очам, він подумав, що вони з нулями помилилися. Він зателефонував в Україну, кажуть, ні, з нулями все в порядку. Він на всю Польщу не випускає стільки обгорток, скільки на одну фабрику Рошен. Це знаю з перших вуст. Е, до чого? За податкову реформу. Пан Розенблаун казав за податкову е, реформу. Я вже за цю податкову реформу вже чую роки. Я вже не знаю, скільки нам, нам вже скільки українцям талящують за податкову реформу. Ще скільки потрібно років, щоб її зробити. Податкова реформа має полягати в тому, що наші очільники держави повинні платити податки з того всього бізнесу, що вони роблять.
У нас буде окрема програма, і ми вас запросимо на прошлу програму.
Ще одне. Я не економіст, ніяких рецептів давати не буду, але хочу сказати таке. Отак, як я дивлюся по своєму місту, в Б П П пішла сама шваль. В Б П П пішли люди, які хочуть дорватися до землі, до грошей, які хочуть рішати питання. Всі в тій партії. Я суджу по своєму місту. Але думаю, що воно є віддзеркаленням нашої усієї України. Друге, ще одне. Державний фонд регіонального розвитку. Подаємо ми проекти, що нам то треба, нам то треба, нам то треба. Виявляється, в Тернопільській області проекти дають тільки своїм. Опять же ж, де міський голова Б П П, той отримає. Де іншої партії, інакшої партії, не пойдет. Тільки своїм. Ще одне хотіла сказати. Рецепт дуже простий. Ці люди роблять гроші, роблять бізнес на крові. І я, прийде час, і я, як мати п'ятьох дітей, і як мати загиблого сина, я їх спитаю. Кожного конкретно. За що загинула моя дитина? Цьому буде крапка. Банду геть!
Все, я хочу сказать, я хочу всех поблагодарить, но это очень высокая нота на самом деле. И Алла имеет право так говорить. Никто, никто не сможет сказать, что вот провокатор, откуда ты взялась, как только тут говорили. Реально, выход из ситуации очень простой. Не красть, понизить налоги, отменить девяносто процентов регуляции, сократить дармоедный госаппарат минимум четыре-пять раз, чтобы они не кормились за счет ваших податков, тогда денег хватит на всех, и вкладывать деньги в экономику, отменять всякие контроли, в том числе валютные и другие контроли, и давать людям жить и развиваться. Но для этого нужно, чтобы пришли такие люди, как Алла. Иначе это не получится. Поэтому давайте на этом, и так оно и будет.
И я хочу всех поблагодарить. Это «Це вікно правди», «Інша Україна». Это действительно окно правды. Это действительно другая Украина, настоящая Украина в вашем лице. Я хочу вас всех поблагодарить и до встречи. Спасибо. Спасибо. Спасибо.